Друзі, доброго дня! Ви на каналі Фріланс Біржі ROMI, і в сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про рекламу, про маркетинг, про онлайн-рекламу. І так, нещодавно розмовляв з колегою по цеху, він займається performance рекламою і розповідає, що до нього звернулася агенція, PR-агенція з проханням налаштувати та запустити performance рекламу на залучення клієнтів. Клієнтів саме через сайт, а сайт – це будівництво, тобто відділ продажу нерухомості, є забудовник, і це відділ продажу нерухомості. І вони першочергово звернулися до PR-агенції, а PR-агенція вже звернулася до цього performance маркетинг спеціаліста. І що під час розмови виявилось? Виявилось, що ця PR-агенція взяла у цього забудовника 20 тисяч доларів на PR-активності рекламні і пообіцяла їм, що буде у вас купа клієнтів, квартири, ваша нерухомість буде розпродана. І в результаті, там, витративши половину бюджету, 10 тисяч доларів на різні PR-активності, в результаті реальних клієнтів було взагалі дуже мало, майже не було. І тоді PR-агенція бачить, що пахне смаженим, звернулась до спеціаліста, який запускає performance-рекламу. Нагадаю, що performance-реклама – це саме та реклама, яка залучає дійсно клієнтів тут і зараз. Тобто конверсійна реклама через лід-форму на сайті, вона збирає контакти і передає контакти реальних гарячих клієнтів прямо в контакт-центр. Контакт-центр дзвонить і назначає зустріч, наприклад, якщо це нерухомість, то на перегляд нерухомості. Ось така от історія. І моя думка. Напишіть, до речі, свою думку в коментарях щодо цієї історії. А моя думка така, що я не скажу, що pr не працює, але pr ще треба правильно знати, коли і де застосовувати. Я знаю достатньо багато кейсів, де застосовуються PR-активності, наприклад, там статті на якихось там класних сайтах, pr через телебачення, через радіо, pr через охоплюючу, да, навіть рекламу, і результатів нуль. Тобто Треба знати, коли використовувати pr. І ще один момент: pr не буде працювати, якщо в короткостроковій перспективі. Тобто запустити pr на 3 місяці – це просто викинуті гроші. Я думаю, що взагалі, якщо компанія починає працювати, вона вже з першого дня своєї роботи повинна робити якісь pr-активності і про себе розказувати, збільшувати впізнаваємость свого бренду. Ну, тобто працювати щоденно, а не на короткій перспективі. А щодо спеціаліста, то він, звісно, в шоці таких моментів і каже, тобто все ж таки pr-агенція продала забудовнику, продала pr за 20 тисяч доларів, який в результаті нічого не дає. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо цього, можливо, ваша думка зовсім інша. І підписуйтесь на канал. Всього найкращого.